Всім привіт! З вами Міша. І на наступні роки анонсовано багато різних продовжень, спін-оффів, ребутів і перезапусків відомих всім мультфільмів. Тільки на цей рік вже анонсовано новий сезон Фінеса та Ферба, ремейк Білосніжки, ремейк Ліло та Стіча, новий мультфільм про смурфиків, нова повнометражка по Спанч Бобу, Зоотрополіс два, новий мульт про Людину-павука, фільм по Майнкрафту, а в наступних роках цих перезапусків і продовжень стане більше. Але не треба радіти. Це погано. І зараз я поясню вам чому. Буде дуже цікаво, беріть печиво, ну а я почну. Спочатку поясню вам, чому раніше студії мали більше оригінальних проєктів. І ось чому. Бо люди, які створювали їх, вкладали в них душу. Наприклад, Алекс Хірш з дитинства цікавився містикою, таємницями та загадками. І це відобразилось на його мультсеріалі Gravity Falls. Тім Бертон, коли створював «Жах перед Різдвом», показував готичну стилістику, яка завжди була в його проектах. Сама б студія ніколи не створила «Жах перед Різдвом», тому що Дісней дуже боїться ризикувати. Тобто не студії роблять проект великим, а проект робить студію великою. Точніше, не сам проект, а люди, які над ним працюють. Алекс Хірш, Тім Бертон, Джефрі Катценберг, Мет Брейлі, Ребекка Шугар, Джон Лассетер, Дана Терас, Геннадій Тартаковський. Саме ці люди тримали студії на плаву. Але потім, наприклад, коли у дві тисячі шістнадцятому DreamWorks купила компанія Universal і Катценберг уйшов зі студії, DreamWorks почали випускати відверто дитячі мультфільми, і тільки нещодавно DreamWorks почали вставати з колін. Але не завдяки босам і продюсерам, а завдяки режисерам, аніматорам і сценаристам, як, наприклад, Кріс Сандерс, який після «Як приборкати дракона» повернувся до студії і зрежисерував прекрасного дикого робота. А тепер згадайте, що випускала DreamWorks до «Кота у чоботях два». Тролі, Бебі Бос, Капітан Підштанник. Краще не згадувати, правда? Так, DreamWorks пощастило, що вони встали з колін, але щодо інших студій, наприклад, Pixar. Тут також схожа історія. Disney купив Pixar, але до дві тисячі двадцятих це не заважало їм випускати хороші мульти, поки боси Disney не вирішили випускати мультфільми Pixar на Disney плюс. Як, в принципі, було і в DreamWorks, ще у дві тисячі вісімнадцятому з Pixar уйшов один з тих, хто створив цю студію, а саме Джон Лассетер. Спочатку Pixar якось намагалися вижити без нього, але з виходом «Думками на виворіт два» вони перестали хоча б намагатись. Успіх сіквелу «Думками на виворіт» побудив босів Дісней анонсувати і історію іграшок п'ять, і Суперсімейку три, і ще купу продовжень, без яких, якщо бути чесними, ми б спокійно обійшлися.
А чому ж так відбувається? А тому, що немає тих людей, які б тримали ці студії на плаву. Алекс Хірш, автор Gravity Falls, уйшов з Disney до Netflix, оскільки там надають більше творчої свободи. Дана Терас також уйшла з Disney, бо там її мультсеріал «Совиний дім» був скорочений через те, що боси Disney боялися ризикувати. Джон Лассетер пішов з Pixar, і тепер у студії не залишається іншого вибору, як послухати Disney і робити не те, що хочеться людям, а те, що вигідно продюсерам. А іншим мультиплікаторам просто не дають робити і втілювати в життя те, що цікаво їм. Замість цього мультиплікатори працюють над нескінченними сіквелами і перезапусками. Звісно, що продовження мультиків були й раніше, але просто зараз цих продовжень дуже багато. І якщо це вчасно не зупинити, студії в принципі перестануть випускати щось оригінальне. І це означатиме, що абсолютно усі мультики стануть конвеєром, а щось хороше буде виходити в кращому випадку на Нетфліксі або ж на Ютубі. А конвеєр в кінцевому результаті приведе до того, що студіям більше не буде що показувати і про що розказувати. А деякі геніальні оригінальні ідеї сценаристів так і залишаться на нікому не потрібному клаптикові паперу. Але надія ще є. Нам, глядачам, треба показати студіям, що нам цікаві оригінальні мультфільми, а не тільки продовження і перезапуски. Бо боси студій думають, що нормальний прибуток приносять тільки сіквели. Треба показати, що вони помиляються. Ну а з вами був Міша. Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал. Дякую за перегляд. До зустрічі!